Доброго раночку, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні в нас одинадцяте жовтня, осінь, холодно, вітряно. Тож я працювала тут у своєму сарайчику, порозвішувала цибулю, позаплітала її нарешті в коси, а то вона у мене лежала тут на землі. Вже пора їй щось було робити. Ось так от порозвішувала, нехай висить. А це придбала для нового урожаю, буду висаджувати. Тріумфа купила кілограм, радара кілограм і знову купила такого рожевого дельфіна. Дуже хороша цибулька, солодка, не гірка, нам дуже сподобалася. І для салатів, і так можна з'їсти. Дуже хороша. Тож три кілограма цибулі я вже придбала. Не знаю, можливо, ще докуплю, можливо, і цього хватить. Вчора перекопали грядку для часника і цибулі. Можливо, цього буде замало, то я ще трохи покопаю.